И среди звезд по чуть-чуть. Я люблю тебя и целому миру в этом признаться хочу. Я люблю тебя и легким пунктиром, и среди звезд по чуть-чуть. Я люблю тебя и целому миру в этом признаться хочу, я признаться хочу.
Батька в пекло.
Не кажи гоп.
Поки не перескочиш.
Нехай буде гречка.
Таку армію дрібні листи пише.
Міцно тата обнімаю, мати ще міцніше. Мене взяли у піхоту. Прошу, мамо й тато, вишліть мені сотню карбованців. Я куплю автомата.
Через місяць той синочок пише ще дрібніше.
Люблю сильно свого тата, мати ще сильніше. Я вже став артилеристом. Прошу, мамо й тато, вишліть мені 200 карбованців, я куплю гармату.
От відправив батько гроші, сів листа писати.
Любий синку, вчися влучно бити з гармати, та не вздумай переходить в танкову частину, бо купити тобі танка я не зможу, сину.
Невгамовний син.
Запросив директор школи, це вже котрий раз. Матір Лобора ще ходить у 10 клас.
Угамуйте, Сина, вчора ваш Петро семикласниці Марусі поламав ребро.
каже. А матуся?
Ви звиняє страшний чоловік, я ж на нашого сина переломний вік. Найважча роль.
То якийсь дідок зовсім лисий, у куфайці, у руках ціпок. Він говорить, що приїхав із села до нас, що колись ходив з тобою у четвертий клас.
Іди, скажи, татка немає. То якесь брехло. У четвертім нашім класі лисих не було.
Перше, пита батька мати.
Якій ми мовою, синочка, будемо навчати? Українські чи російські? Обидві ж хороші.
Пусть вивчає ту, якою печатають гроші.
8 років дідові Панасу. Та старий ще ні року не хворів ні разу. Лікарі йому не вірять.
Жодної хвороби, як вас діду обминали віруси й мікроби.
Дід лукаво поглядає, гладить пальцем брови.
Та були ж колись у мене нелегкі умови. Був голодний, голодний, ось загартувався. Всі мікроби поздихали, я живий зостався.
Наступні.
Ні? Наступні. Все. Можете знімати краватки.
Ага, хорошо. Флешечка в Андрія. Вот там флешка.
Що це?
Резинка.
Правильно.
Лак. Щипцы или пинцет.
Далі.
Помада.
Правильно. Далі. Вот кульок, так,
Бусы.
Правильно. Далі. Останній предмет.
Это или пудреница, или зеркало. Тут просто
Правильно.
Зеркало, правильно.